Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю, вітаю, студія.
Стосовно наслідків останніх обстрілів Херсонщини, громад, особливо прифронтових, оперативна ситуація загалом станом на сьогоднішній день, яким чином виглядає?
Так, ви правильно сказали, чотирнадцять населених пунктів обстрілювались. Окрім цього, ще й господарські споруди, і складські приміщення, автобуси, автівки, сільгосптехніку знищено росіянами. Минулої доби зранку окупанти атакували з авіації Бериславську громаду. Через кидання авіабомби в Урожайному жінка дістала вибухову травму, контузію, поранення ніг, її шпиталізували. По обіді в Херсоні окупанти атакували чоловіка, який їхав на автівці. Ввечері в Антонівці також місцевого жителя. Обоє зараз потерпілих наразі перебувають у лікарні з вибуховими травмами і уламковими пораненнями. Вночі російська артилерія вдарила по Білозірці, через що смертельне, смертельне поранення дістав чоловік дев'яносто п'ятого року народження. Мої співчуття рідним та близьким. Згодом до лікарні звернулися від того ж самого удару п'ятдесятивосьмирічна жінка і шістдесятиоднорічний чоловік. Вони в момент цієї атаки перебували у будинку, на подвір'ї якого прилетів ворожий снаряд. Зараз потерпілих шпиталізували з вибуховими травмами і струсом головного мозку. І сьогодні також зранку атакують, атакують різні населені пункти. Зараз маємо одного постраждалого, який їхав на мопеді. Це чоловік п'ятдесят чотири роки, поблизу села Кизомис. Зараз також він в лікарні з переломами, пораненнями предпліччя, вибуховою травмою.
Угу. Фактично, майже від початку повномасштабного вторгнення росіяни постійно обстрілюють і Херсон, і Херсонську область. Скільки вже є е, зруйнованих цивільних об'єктів і які це об'єкти?
Да, багато, дуже багато. Це близько, більше ніж тридцять тисяч цивільних об'єктів. Зараз пошкоджені та вщент знищені через російську збройну агресію. А найбільше постраждав це житловий сектор, майже дев'яносто п'ять відсотків від загальної кількості. Це двадцять сім тисяч шістсот приватних осель і тисяча двісті багатоповерхівок.
Ворог б'є і по закладах, в яких лікують, навчають, займаються спортом. Через обстріли пошкоджено або зруйновано сто сорок дев'ять шкіл, сто дванадцять дитсадків, сто сімдесят дві лікарні, сто п'ятнадцять адмінбудівель, двадцять три заклади спорту. І це все не військові об'єкти. Разом з цим у регіоні відновлено більш ніж чотири тисячі п'ятсот цивільних об'єктів. Це коштами держави, і благодійників, і громад, і інших регіонів, які пліч-о-пліч працювали з нами. Також триває зараз реалізація урядової програми «Є відновлення». Вже ухвалені рішення про нарахування одного мільярда сімсот сімдесят сім мільйонів гривень компенсацій херсонцям для понад чотири тисячі вісімсот родин, які мають пошкоджене або вщент зруйноване житло.
Пане Олександре, незабаром стартує опалювальний сезон. Ми розуміємо, що від обстрілів страждає так само і комунальна інфраструктура. От в цьому плані сам процес підготовки, він, його можна назвати плановим?
Ну, можна сказати, і плановим. Це друга зима, яку ми зараз переживаємо і будемо переживати. Минулий опалювальний сезон більш-менш пройшов вдало. Звичайно, були обстріли, звичайно, були пошкоджені теплотраси і котельні, і так далі. Але на зараз, попри постійні російські удари, теплопостачальні підприємства Херсону на завершальному етапі своєї підготовки до зимового періоду. Приблизно ми оцінюємо дев'яносто чотири відсотки готовності. Зараз і встановлюємо когенераційні установки, що дасть можливість, якщо не буде світла, підтримувати подачу тепла. Зараз є дев'ять одиниць такого обладнання, яке встановлюється. Ну і працюємо з благодійниками Мінреінтеграції, щоб забезпечувати ще опалювальними матеріалами людей в селах, там, де нема централізованого опалення. Приблизно зараз, по оцінки наші, на вісімдесят відсотків ми вже закриваємо цю потребу. І далі працюємо з благодійниками, аби закрити на сто відсотків необхідність в опалювальних матеріалах в селах і населених пунктах Херсонської області.
Але зрозуміло, що на території, яка постійно під обстрілами, дуже складно одразу е, зробити відновлення, повернути світло, тепло, водопостачання і так далі. Е, як вам це вдається? І ну, насправді, скільки населених пунктів, чи є такі населені пункти, які зараз досі, навіть якщо немає обстрілів, вони залишаються без комунікацій?
Так, є, є сорок населених пунктів, які знаходяться без світла.
Зараз це всі, які біля Дніпра, які під постійним обстрілів, обстрілів артилерією, дронів та всі мінометів і будь-якого озброєння. І там просто неможливо це зробити. Виходимо з того, що надаємо генератор, паливо, опалювальні матеріали, свердловини працюють також на генераторах, підвозимо воду, підвозимо харчі і так далі. Тобто зараз от сорок населених пунктів, де неможливо із-за безпекової ситуації відновити критичну інфраструктуру.
Пане Олександре, ще запитаємо вас стосовно лівого берегу Херсонщини. Окупована тимчасово ця територія росіянами. Чи є можливість отримувати звідти якусь інформацію від наших громадян? Чи отримуєте ви її взагалі?
Звичайно, отримуємо, тому що всі керівники окупованих військових адміністрацій зараз знаходяться на території Херсонської області, і вони мають зв'язок зі своїми земляками, і колегами, і друзями, і родичами. Ну, зараз люди скаржаться взагалі на все, і на якість продуктів харчування, на надання комунальних послуг. Деякі населені пункти вже тривалий час залишаються без води, світла і газу, і це безпечні райони, і так звана окупаційна влада не поспішає вирішувати ці проблеми. Складна ситуація з отриманням медичних послуг. У лікарнях дуже погані умови, жахливі палати, поламані тумбочки, розетки, що постійно іскрять, плитка, ну і так далі. Лікарі ставляться до осіб хамовито і не надають нормальну меддопомогу, і на що жаліються люди. Також колаборанти у озброєнні, у супроводі озброєних військових продовжують проводити подворові обходи з метою перевірки, чи відвідують учні російську школу, чи навчаються онлайн в українських школах. У самих, у самих захоплених освітніх закладах там взагалі треш, а не освіта, там так звані вчителі більше займаються не навчанням, а промиванням мізків малечі. У школи проводять пропагандистські заходи, а не уроки, де розповідають про СВО, про російську культуру, ну і таке інше. Також росіяни продовжують викрадати людей. Зараз в одній з громад от останнє, останнє повідомлення про зникнення літньої жінки, зі слів місцевих, її просто забрали окупанти і вивезли невідомо куди. І е, триває мобілізація, початок осіннього призову на строкову військову службу. Чоловіків віком від вісімнадцяти до тридцяти, до тридцяти років вже почали приходити повістки і забирають в їхню армію. Ну, така ситуація на окупованій території.
На жаль, маємо поки таку інформацію, але, звичайно, боротьба продовжується і всі українці обов'язково повернуться додому, і території також будуть знову нашими. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Дуже вам дякуємо.